Доброго дня, шановне учнівство! З вами Ганна Яковенко. Сьогодні ми поговоримо про важливе збереження здоров'я. Часто можна почути: здоров'я найголовніше, буде здоров'я, решта додасться. Але що ж таке здоров'я? За визначенням ВООЗ, здоров'я – це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя людини, а не лише відсутність хвороб чи ушкоджень організму. Здоров'я складається з трьох обов'язкових компонентів: цілісності та нормальності будови тіла, фізіологічних, біохімічних процесів, фізичного здоров'я, нормального перебігу процесів мислення, пам'яті, емоціональних реакцій. Це складники психічного здоров'я. І соціальне здоров'я, нормальність соціальних взаємодій не тільки сімейних відносин, дружби, а й роботи, і навчання, організації відпочинку, співпраці на усіх рівнях суспільства, від шкільного класу до держави. Порушення балансу у будь-якому компоненті призводить до негативних наслідків. Сьогодні ми поговоримо про вплив стресових факторів на організм людини, про те, як стрес може вплинути на її фізичне, психологічне і соціальне здоров'я. Обґрунтовуючи певні фізичні або психічні розлади, люди часто кажуть, хвороба виникає через стрес. Стрес – це погано. В усьому винен стрес. Що ж це за страшний звір і чи можна, чи варто його позбутися? Ми знаємо, що регуляторні системи нашого організму призначені для його адаптації до змін навколишнього середовища. Ці зміни можуть бути доволі різкими або тривалими. Стресом називається неспецифічна нейрогуморальна реакція на сильний зовнішній вплив. Іноді кажуть, що стрес – це реакція організму на новизну. Чинники, що викликають стрес, називаються стресовими факторами або стресорами. Повертаючись до нашої схеми, стресори можуть впливати на усі компоненти здоров'я – фізичні, психоемоційні і соціальні. Отже, стресори можна поділити за їхньою природою і дією на певний компонент людського здоров'я.
До стресорів, що впливають на фізичний стан людини, можуть належати фізичні стресори, стихійні лиха, різкі зміни погоди, ультрафіолетове та теплове випромінювання, хімічні стресори, наявність токсичних речовин у повітрі, їжі тощо, біологічні стресори, інфекційні хвороби, дія паразитів. Не обов'язково такі фактори негативні чи патологічні. Наприклад, вагітність – стрес для організму жінки, а пологи – стрес і для неї, і для новонародженої дитини. До психоемоційних стресорів належать зміни у емоційному стані людини. Це можуть бути як сильний переляк, так і емоційний підйом, наприклад, при перегляді фільму, прослуховуванні улюбленої музики, сильна закоханість. Соціальні стресори виникають через зміни у стосунках між людьми. Це може бути і негативна напруга у стосунках з оточенням, наприклад, цькування з боку однокласників чи однокласниць, і події, що зазвичай вважають позитивними, наприклад, весілля. За джерелом впливу стресори можуть бути зовнішні, екзогенні, наприклад, вплив ультрафіолетового випромінювання, надлишок вуглекислого газу у повітрі, травма тощо. Внутрішні, ендогенні, наприклад, біль, інфекційні захворювання, сильне хвилювання тощо. Та не будь-які зовнішні або внутрішні зміни призводять до стресу. Головною ознакою стресора є те, що результатом його дії є порушення гомеостазу, сталості параметрів внутрішнього середовища. Порушення гомеостазу внаслідок дії стресора активує гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову систему і симпатичний відділ вегетативної нервової системи. У десятому класі ми докладно вивчали, як це відбувається. Результатом такої активації є загальний адаптаційний синдром. Сукупність пристосувальних реакцій, що виникають під впливом стресорів і спрямовані на підтримання гомеостазу. Прикладами таких реакцій є підвищення кров'яного тиску, прискорення ритму серцевих скорочень і частоти дихання, збільшення концентрації глюкози, жирних кислот і амінокислот у крові, пригнічення діяльності травної системи тощо. Загальний адаптаційний синдром має три стадії розвитку. Стадія тривоги забезпечує негайну мобілізацію ресурсів організму завдяки активації симпатичної нервової системи і викиду наднирниками адреналіну і норадреналіну.
Стадія опору. Під впливом кортикостероїдів опірність організму до подразника досягає максимуму. Порушений гомеостаз відновлюється, стійкість до дії стресора підвищується. І стадія виснаження. Вона розвивається, якщо вплив стресора надто сильний або тривалий. Опірність організму до будь-яких стресорів на цій стадії спадає. Це збільшує ймовірність виникнення стрес-асоційованих захворювань, депресії, серцево-судинних захворювань, виразки шлунку тощо. Розрізняють дві форми стресу. Еустрес – реакція організму на помірні за силою та тривалістю подразники. Еустрес – корисна пристосувальна реакція. І дистрес – реакція організму на надмірно сильні подразники або на стресори, що мають надто тривалу дію. Дистрес погіршує перебіг психофізіологічних процесів і може призвести до хвороби. То стрес – це насправді погано чи добре? Чи варто геть позбутися стресу? З огляду на те, чим він викликаний, наскільки сильний і тривалий. Багато залежить від того, як людина поводиться у стресовій ситуації. Стрес – необхідна частина нашого життя. Ми не можемо уникнути змін у фізичному, біологічному чи соціальному оточенні, передбачити будь-які несподівані ситуації. У сучасному світі серед головних причин виникнення дистресу є психоемоційне напруження, інформаційне перенавантаження, втома. Реакції загального адаптаційного синдрому є неспецифічними. Вони мобілізують ресурси не тільки головного мозку, а й опорно-рухового апарату, дихальної і серцево-судинної систем. І навіть якщо людина успішно подолала причини психоемоційного напруження, підготовка організму до фізичного опору, реакція «бий і біжи» не знаходить виходу. У десятому класі ми розглядали нейрогуморальну регуляцію метаболізму на прикладі стресової ситуації під час контрольної роботи. Припустімо, мобілізувавши ресурси свого організму, ви успішно її написали. Начебто усе гаразд. Але це не зовсім так. Механізм нейрогуморальної регуляції метаболізму виник задовго до появи контрольних робіт і навіть до появи людини на планеті. Стресові ситуації, у яких опинялися наші предки, геть не схожі на ті, що переживаємо ми з вами. Втекти від хижака або упіймати здобич на полюванні чи битися з суперником. От до чого пристосовані регуляторні механізми нашого тіла. Бийся або біжи.
А ви, написавши контрольну, хоч і билися над її завданнями, але нікуди не бігли. Тим не менше, ресурси вашого тіла мобілізовані, артеріальний тиск підвищився, рівень глюкози також, і буде повертатися до норми ще багато годин. А ми з вами знаємо, що тривале підвищення рівня глюкози й артеріального тиску не призводить до добрих наслідків. Що ж робити? Так, після написання контрольної ви, звісно, почуєте втому. Та не поспішайте лягати на диван перед телевізором, коли повернетесь додому. Вийдіть краще на пробіжку, зробіть зарядку чи просто потанцюйте. Навіть прогулянка пішки у такій ситуації – кращий вихід, ніж відпочинок на дивані. Фізична активність дасть можливість організму виконати завдання гіпоталамо-гіпофізарної системи, те саме бийся або біжи, зменшить концентрацію глюкози у крові, дасть вам необхідну емоціональну розрядку. Ви здивуєтеся, наскільки краще будете почуватися. Про те, як навколишнє середовище може впливати на здоров'я людини, чи може його стан спричинити стрес, читайте у додатковому матеріалі. Бувайте здорові, дякую за увагу, до побачення!